Хочете вигідно інвестувати? Однокімнатна квартира — це ваш ідеальний вибір. І зараз я розповім, чому саме Синергія Київ є найкращим варіантом для такої інвестиції. По-перше, вартість входу. Однокімнатна квартира — це доступний старт для інвестора. Невелика сума для початкового внеску та низькі витрати на утримання. У Ж К «Синергія Київ» ви отримуєте сучасне планування за привабливою ціною, яка зросте після завершення будівництва. По-друге, ліквідність. Квартири такого формату завжди затребувані на ринку. Їх активно орендують студенти, молоді спеціалісти та пари, які шукають свій перший дім. Продати однокімнатну квартиру у Києві легко і швидко, адже попит на неї завжди стабільний навіть під час економічної турбулентності. По-третє, зростання вартості. Ви купуєте квартиру на етапі будівництва, а її ціна вже через кілька років може зрости на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Це як купувати золото, поки воно ще недооцінене. І нарешті простота управління. Однокімнатна квартира не вимагає великих витрат на ремонт чи обслуговування. Її легко тримати в хорошому стані, що робить її ще більш привабливою для майбутніх орендарів або покупців. Ж К «Синергія Київ» – це ваш шанс зробити вигідну інвестицію з мінімальними ризиками та максимальним прибутком. Не відкладайте свій успіх на потім, інвестуйте вже сьогодні.